Габі спекла смачний яблучний пиріг на пікнік із друзями. Коли прийшов Регі, стався нещасний випадок, який показав, що всі друзі реагують по-різному. Які емоції були у друзів, коли вони побачили пиріг Габі? Це була емоція радості. Що відчував Регі, коли спіткнувся, коли перекинув пиріг? Регі відчув розчарування, почуття провини і усвідомлення своїх наслідків. Яку емоцію відчули друзі по відношенню до Регі, коли він перекинув пиріг? Друзі відчули емоцію злості. Коли стався нещасний випадок, Регі почувався розгубленим, присоромлений, сумним, пригніченим. Коли всі заспокоїлись і помирилися, вирішили, що врешті-решт кожен може оступитися і помилятися. Вони всі разом обійнялися і відчули емоцію радості.